Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас тринадцять годин десять хвилин, сьоме листопада, неділя. І ми входимо у сакральне Голосієво і бачимо, що тут е- відпочивають люди з дітьми, бігають спортсмени, радісно проходить рух життя. Бо сьогодні знову, як і вчора, сонечко, гарний день, трошки віє прохолодою, але то нічого. І ми з вами знаходимося у першому коридорі тропи Серафима Саровського, який складається з двох частин. Зараз ми йдемо по чоловічій частині, і ми бачимо оці дуби, алея дубів – це присвячена чоловічій статі, чоловічній чи мужності, відповідальності за тих людей, які вони оберігають. Це дружина і діти. Якщо чоловік мужній, спроможний створити родину, якщо він спроможний е, зробити захист і е, з великою відповідальністю боронити і головне це любити свою половинку, то Господь дає таким людям любов, яка переходить у творчість, бо вони, подібно богам, народжують нове життя. І це нове життя називається дитина, яка потім підростає і вже йде повноцінно по життю, і в якої є і своє призначення, яке не знають даже батьки. І потім повільно, коли вже дитина підростає, вона спроможна пізнати, для чого вона на цій прекрасній землі. І ви ж дивіться, як цікаво все виходить. З одного боку ми насолоджуємося Божими творіннями, це і рослини, і тварини, і такі ж люди ми. А з другого ми вивчаємо і цей світ, і, е, як наші вчені вже дивляться на інші світи, і ми це вивчаємо, пізнаємо, і нас вчать, щоб ми віддавали свої пріоритети тому, кого ми вважаємо головним, тим, що подає і життя, і блага. І всі нормальні люди це розуміють, що це Бог, як його люблять ще називати, і Вселенський разум, і Логос, і як тільки не називають. Ми, православні, називаємо його Небесний Бог Отець. І для того, щоб не переплутати з другим Богом Отцем або з другими богами, нас навчили пов'язувати його з тим, хто е, відкупив наші душі. А відкупив наші душі Господь Ісус Христос, який віддав своє життя заради нас, для того, щоб ми, ті, хто увірують, мали світле майбутнє і на суд не приходили. Це ми підійшли до Дуба Слава, Дуба Божественної Слави, Дуба Трійці, Дуба Божественної Трійці. Підійду трошки ближче, щоб ви мали таке більш уявлення цього велетня. Це говорить, що йому хтось каже чотириста п'ятдесят років, хтось каже шістсот п'ятдесят років. Ну, це треба питати у фахівців. Для нас головне, що одна основа, з якої виходить три великих стовбура. Якраз те, про що ми говорили, про Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Тож, е, Ми, православні, віруємо в єдиносущну і нероздільну Трійцю, бо е, Син е, Божий нас е, відкупив, і є ще Бог Дух Святий, який нас просвятив. Якщо ми у русі, то Він ще нас просвітлює, бо ми ще всі формуємося і ще не дозрілі, як ті зелені яблука, які висять, висять ще на дереві, і ці е, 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 плоди ще формуються, бо зелене яблуко, воно не падає, а висить до е, тої пори, поки не дозріє і само не впаде. Так і ми на, е, у земному житті, ми доки знаходимося е, тут, доки ми не дозріємо і вже не будемо готовими піти у вічність. І е, цей момент знає Господь. Тому нас попереджують і для того, щоб ми заспокоїлись, кажуть, що Бог все знає і волос не впаде з нашої голови, якщо Господь того не захоче. Це говорить про те, що все, про все Господь знає і все тримає у своїй де, е, де, де, десниці, і за кожного Він переживає і за кожного з нас несе відповідальність. Зараз ми плавно перейшли вже у третій коридор тропи Серафима Саровського. І ось бачимо такий пеньочок, біля якого це місце, де жіночки просили про те, що вони хотіли мати дитину і не мали. І тут вони піднесли молитву до Господа, звернулися з чистим серцем, що вони хочуть мати дітей, і Господь їм дав цю можливість. Так що ми бачимо, якщо люди вірують по-справжньому, по-справжньому е, благають, то все отримують, бо у Бога немає нічого неможливого. Так він і сказав: просіть і буде дано вам. Що не попросите, все отримуєте. Але якщо це люди е, благають або просять з вірою і по-справжньому це роблять. На цьому я буду завершувати своє до вас звернення. З вами був Сергій Голосіївський. Третій коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.